Усім привіт! Ми називаємося «Друга ріка». На жаль, нині ми не у Харкові, хоча ми за час повномасштабного вторгнення відвідали ваше місто неодноразово, а якщо не збрехати, то двічі. З того самого Харкова йде нині цей етер. Ви дивитеся марафон «Лютий LIFE». І бажаємо нам усім перемоги. Разом точно ми це зробимо. Тримаємося купи. Слава Україні!
Героям слава!
Люди як люди, а я народився старим, хоч був колись добрим малим, так старим малим, та він не загинув, але, мабуть, на небі таки місця нема, чи черга моя не дійшла, замість мене там ви, а не я. Летять картини я, колись піду, та ти не будеш один. Запам'ятаюсь тобі таким, веселим та трохи сумним. Посміхайся, сину, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай кого люблю. Забери мене, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай кого люблю. Забери мене, бери мене. О Боже, знаєш, для чого ти їх забираєш і нас сумним залишаєш? Хіба ж їм тут місця нема? Скажи, в чому я винний? Боже, знаєш, для чого їх від мене ховаєш? Десь у хмарах, ну як вони там? Скажи хоч, як вони там, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай кого люблю. Забери мене, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай кого люблю.
Забери мене, бери мене. Я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай кого люблю. Забери мене, бери мене, бери мене, бери мене, бери мене. Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, то значить ні. Чи ти бачив, як пишуть книжку? Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку? Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, то значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Ва-ба-ба-ба-ба-ба-ба. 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 Ва-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Ти бачив, як плачуть і сміються діти? Чи ти крилами дихав, як азовський вітер? Чи ти відчув робити, значить вічно жити? Уа-ба-ба-ба-ба-ба-бам. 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 Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти вічно жив, чи ні. Бо якщо ти слухав і не чув, тоді значить ні. Харків. Любі харків'яни, ми вам щиро вдячні за те, що не стали воротами для ворога, за те, що стали щільною брамою, фортецею для всієї України. Ви не пустили їх сюди, і ми вам за це будемо дякувати все своє життя. Слава Харкову, слава харків'янам! До зустрічі на наших концертах у вільному, мирному Харкові.